Помню тоді ще, коли там у 2012-му було Євро у нас, чи коли. Був ще маленьким піздюком. Футбол ганяв. А зараз що? Кидаю зелені картонки по екрану. Крінж. На цей раз з піратами.
And be true.
Цей раз з піратами. Початок нормальний. Там, якщо ми знайдемо Гріфтера або Раскала, це просто імба. Тим паче під Галівікса. Галівікс на піратах, та. Якщо з тріплета випадає Гріфтер, це просто.
Eternal.
Можливо, навіть Раскал краще. Під золоту карту.
You can still recover.
<laughs> Бо опять на цей чат дивитись. Да, можу зрозуміти.
My blessing.
Так, я тут. Карти непогані. Квілбори. Не те, звісно, що я хотів. Таку штуку забрати під тебе, ну, це точно крінж. Не знаю, ну на квілборах. Я не хочу грати на квілборах на Галівіксі. Ну це крінж, чесно, ну. Я точно не буду на Галівіксі грати на квілборах. Ну, чел в четвірку вийшов. Ще й пробив, типа.
From the stillness a seed.
Ставимо так, щоб пробити йому taunt і не втратити цю карту і bubble тут, а далі вже розберемось.
Так, пан містер Бас. Пан містер Бас пішов спати. Пані CJ Sunrise, скоріш за все, також уже заснула просто під стрім. Тоні Тоні не знаю. Тоні Тоні, ти тут? Напиши щось, якщо ти тут. Якщо немає, то, скоріш за все, last катка.
You remember yourself.
Три четвірки забрати. Ну, взагалі під Галівікси це точно завжди круто. Тому беремо. Така нага. Марлокі такий чувак. Є гурме. Є така економіка.
It will fulfill its duty.
Золотити нічого із цього не хочеться. Хочеться позолотити якогось Брана. Грабера можна було б позолотити, але ні. Таку карту можна позолотити.
Prove your worth.
Ну, майже все встиг. А у чела вже і Бран, і барон є. Ну що ж ти будеш робити з цими типами? Просто у чела на шостий хід, full board, золотий, 20 стати і Бран з бароном стоїть. Ні, потрібно вже йти спати. Це неможливо грати. Це крінж повний. Це грати неможливо. І тут дали Брана.
It will grow stronger in time.
Навігатора також дали.
А скільки ж цих карт насипають? Так, ну схоже, що ми тут на марлоках через спелбафи граємо.
It was time to make a change. The forest will aid you.
Потрібно скаута знайти. Драконів немає, бістів немає. Тому ніяк ми гурме не прокачаємо, да? Окрім Муркая. Муркая, на жаль, не дістали ми, але експедиціоніст навіть краще, якщо чесно.
You have not proven yourself.
Барон. Сефін нам точно потрібен. О, є ти.
It will grow stronger in time.
Белчер. Я поки що Белчера брати не буду.
A blessed trade.
Nice.
You will not find success alone.
Ну, на next level up ми подивимось.
Fight for Ardenweald.
Тут також 100 луз. Блін, які ж сильні типи. На восьмий хід у чела 100 100 стати. Якби тут Poison рольнувся, то, можливо, навіть пройшли б. Скаут маленький. На 15 нас пробивають. Поки що все не дуже круто.
I have saved the best for now. It stands strong amongst your forces. It stands strong amongst your forces. A blessed trade.
Нормально. Нормальний дев'ятий хід.
Find your ardent will.
Потужний. Я аж навіть замовк від того, що відбувалось на екрані. Начебто все встиг. Слухай, ну тепер ми можемо перескейлити цього типа.
You fought well, mortal.
Ой-ой-ой, що так лагати стало? Йо-моє, що відбувається? Що відбувається з грою? Алло? Ого!
It bears.
Алло, гра. Що, перезайти чи що? Що все так лагати стало?
That one is blessed. You will not find success alone. That one is blessed.
Це жесть якась. Все так пролагнуло. Фу. Крінжа. Блін, не можу я поставити Шолфіна, бо немає слотів. Не можу жодну карту продати. Тебе не можу продати, тебе не можу продати. Брана не можу продати. Сейфіна не можу продати, тому що на ньому всі мої кейворди.
Prove your worth.
Таунчі треба звідси зняти. Так, нормально, мінус конкурент.
You fought well, mortal.
О, на цей хід нормально.
Here.
А що на минулий лагало так ж?
That will serve you well.
From the smallest seed. Perhaps hire another.
Тут буде 4, там ще 2. Ми втрачаємо Golden Arrow. Чи потрібна нам ця взагалі Golden Arrow уже? Я вважаю, що ні. Не знаю, може і потрібно, але від цих технічних картонок я точно не буду вже відмовлятись. Можливо, від Корала можна відмовитись. Нафіг цього Корала.
You will not find success alone. You hunt well.
Досі пойзена нема тут. Золотий Бран. Нормально. Так, ну цей чувак нам не суперник. Там ще марлоки є. Квілбори нам, скоріш за все, також не суперники. Хоча чел не сильний був. Навіть переміг марлоків.
You have proven yourself.
Брана зібрали просто так.
That one is blessed. Perhaps hire another. I have the last piece you need.
Ти досі без пойзона. Белчер. Продати тебе.
Чи не продавати? Може. А, ну нарешті Poison є. Ні, тут маленькі стати. Хоча. Під золотим бароном. Ні, все одно не вистачить. Добре, що вирішив не продавати. Last катка топ-1. 7 годин 18 хвилин стріма, жесть. Оце я сьогодні ультанув.
You have proven yourself. That will serve you well.
Вибачаюсь. Вже на 7 годині не знаю, як карти працюють.
A blessed trade.
Ну, нормально.
I admire your success.
В цілому нормально зібралось. Оце ідеальні мурлоки такі.
Як? Як poison ом попав? Жесть. Poison ом мені карту вбив, ти прикинь. Так, це lethal? Lethal. Ну, нарешті. Bye-bye, чел.